Об'єднання Китаю, Російської Федерації та КНДР в коаліцію є незворотним, навіть якщо війна в Україні закінчиться. Ось про таке пише видання Clach Report із посиланням на звіт американської розвідки. Зокрема, Китай спецслужба Сполучених Штатів Америки вважає найбільш масштабною та потужною військовою загрозою штатам. До 2030 року Піднебесна прагне стати лідером у галузі штучного інтелекту. Країна вже домінує у ланцюгах постачання критичних матеріалів і може посилити тиск на Тайвань. Китай також може почати військові дії проти Тайваню, а його активність в акваторіях підвищує ризик конфлікту. Щодо Росії, то розвідка Сполучених Штатів Америки вважає, що вона вивчає ключові уроки війни в Україні і розробляє ядерний супутник з руйнівними наслідками і разом з Китаєм приглядається до Гренландії. І трохи про наші технічні оновлення. В Україні з'явився новий високотехнологічний дрон «Катран» авторства військової компанії Military Armored Company. Як повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, це апарат уже знищує цілі в морі, на землі та в повітрі. Але інформація про місії з цим дроном засекречена, хоч він і став справжнім геймчейндером на морі. Ну і дрон, власне, сьогодні може бути оснащений торпедами, мініганом, кулеметом, ПЗРК та іншою зброєю. І він долає відстані більш ніж у 1000 кілометрів, виконує ударні та розвідувальні операції. І до того ж, також для Катрана не треба окремого РЕБ, і він має вбудовану систему для автоматичного розпізнавання загроз та відстрілу пасток. Друзі, далі будемо говорити про перемир'я, воно його досягнуто чи не досягнуто, як кожна сторона його трактує, чим це може загрожувати для нас. За лічені хвилини очікуємо гостя в нашому етері, а вас закликаю долучатися за номером 068 044 044 1. Отже, Україна погодилася на перемир'я на морі та в енергетиці. Воно може стартувати вже сьогодні. Так, президент України Володимир Зеленський прокоментував результати перемовин між Києвом, Москвою та Вашингтоном в Ер-Ріяді. Про всяк випадок українська сторона передала США перелік об'єктів, які підпадають під ініціативу про енергетичне припинення вогню. Моніторити перемир'я, окрім США, зможуть ще і треті сторони. Однак, якщо Російська Федерація його порушить, ми звернемося безпосередньо до Вашингтона, додав Зеленський.
Якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони з тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це.